Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України в нашій державі було призупинено проведення будь-яких планових документальних перевірок. Однак із прийняттям закону від тридцятого червня цього року номер тридцять два дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану відновлено проведення планових перевірок окремих категорій платників. А з першого серпня дві тисячі двадцять третього року змінено і деякі вимоги Податкового кодексу щодо проведення планових, позапланових та фактичних податкових перевірок. Детальніші пояснення в наступному коментарі.
Планові перевірки – це ті перевірки, які які включені контролюючим органом до плану графіку. Зокрема, з першого серпня проводяться планові перевірки щодо тих суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність у сфері підакцизної продукції, азартних ігор та надають фінансові послуги. Що стосується також законом тридцять два дев'ятнадцять від тридцятого нуль шостого внесено і зміни до проведення перевірок як планових, позапланових та фактичних. Що стосується планових перевірок, то е, ті перевірки, це планові перевірки, які включені до плану графіка проведення перевірок, оновлений план графік опубліковується на сайті Де Пе Ес України і оприлюднюється не пізніше останнього числа місяця, в якому затверджений оновлений план графік. Що стосується проведення планових перевірок, то сама процедура оформлення результатів перевірок, нарахування та сплата не змінилися. Але за винятком одного важливого моменту. Ті перевірки, які розпочаті або відновлені з першого серпня, винесені по них податкові повідомлення рішення. І якщо платник податків добровільно сплачує суму основного платежу протягом тридцяти календарних днів з дня отримання податкового повідомлення рішення, то такий платник податку, до нього не застосовуються фінансові санкції на суму основного платежу та пеня не нараховується. Але є один нюанс щодо такої процедури сплати. В подальшому така сума основного платежу не підлягає будь-якому оскарженню.
Документальні планові перевірки, які були розпочаті та не завершені до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, крім тих, на які встановлено мораторій, поновлюються на невикористаний термін.
Тобто всі планові перевірки Такої групи, такої, таких платників податків, які надають, здійснюють діяльність у сфері підакцизної продукції, азартних ігор та надають фінансові послуги, немає жодних обмежень щодо проведення цих перевірок. До всіх інших платників, які не здійснюють такі види діяльності, продовжує діяти мораторій. Що стосується позапланових перевірок, вони передбачені статтею сімдесят вісім один Податкового кодексу і проводяться за таких обстав, за таких обставин. Це перше, це за заявою платника. Друге, це е, дуже багато перевірок е, у нас проводяться в зв'язку з припиненням підприємницької діяльності. На сьогоднішній день немає жодних обмежень щодо проведення таких перевірок, тому що є пряма норма законодавства: для припинення, господ... для припинення підприємницької діяльності повинна бути проведена документальна позапланова перевірка. Ще одна перевірка, до якої жодних немає жодних обмежень, це перевірка платників податку на додану вартість, які подають податкову декларацію і декларують бюджетне відшкодування або від'ємну суму, від'єм, суму від'ємного значення, що вноситься до складу податкового кредиту майбутніх періодів у сумі більше ста тисяч. Ще такі перевірки позапланові проводимо, що стосуються платників податків, які порушують валютне законодавство при експортно-імпортних операціях.
Які ж вимоги закону, що стосуються фактичних перевірок, діють тепер?
Що стосується фактичних перевірок, то на сьогоднішній день також немає жодних обмежень. Фактичні перевірки – це ті перевірки, які проводяться за місцем здійснення діяльності. Під час цих перевірок проводяться, перевіряються питання дотримання норм регулювання в сфері обігу, готівкового обігу, розрахунків при, під час готівкових розрах-, під час готівкових розрахунків, наявність ліцензій, дозволів, в тому числі підакцизної групи товарів, а також дотримання роботодавцем законодавства з оплати, законодавства з оплати праці при укладанні трудових договорів з найманими працівниками. Слід зазначити, що з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року відновлена фінансова відповідальність за проведення готівкових розрахунків без застосування реєстраторів розрахункових операцій.
За невидачу фіскального чеку доведеться сплатити штраф у розмірі від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти відсотків вартості реалізованого товару. Це залежить від виду діяльності та кількості порушень. Цим же законом тридцять два дев'ятнадцять від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року відновлено довоєнну систему оподаткування з єдиного соціального внеску.
Відновлено нарахування штрафних санкцій та пені за неподання, несвоєчасне подання, а також подання за невстановленою формою звітності з єдиного внеску в складі основної звітності загальної системи оподаткування, а також єдиного податку. Окрім цього, тимчасово на період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року до припинення або ж скасування воєнного стану встановлено мораторій на проведення документальних перевірок щодо нарахування та сплати єдиного внеску. Водночас відновлено можливість завершити ті документальні перевірки, які були розпочаті до вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року. Крім цього, податковою службою також проводяться перевірки, пов'язані з припиненням підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців, а також юридичних осіб. Також законом тридцять два дев'ятнадцять встановлено особливості сплати єдиного внеску до нарахованих сум за результатами документальних перевірок. Якщо фізичною особою-підприємцем або ж роботодавцем сплачено штрафні санкції, донараховані за актом документальної перевірки протягом тридцяти календарних днів, такі суми вважаються узгодженими і не підлягають оскарженню. Хочу наголосити, що якщо фізичними особами-підприємцями не сплачено єдиний внесок за себе, цей період не зараховується до страхового стажу і в подальшому це призводить до того, що фізична особа-підприємець не може докупити страховий стаж за цей період.
Закон номер тридцять два дев'ятнадцять частково відновив довоєнні вимоги оподаткування із єдиного податку. Це стосується платників першої та другої груп.
Зокрема, відновлено обов'язок фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої та другої групи сплачувати єдиний податок. Водночас хочу звернути увагу, що несплата чи сплата не в повному обсязі фізичною особою, платником єдиного податку першої та другої групи авансових внесків з єдиного податку у терміни, які визначені податковим кодексом, може призвести до накладення штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків від ставки єдиного податку, обраної платником єдиного податку. На сьогоднішній день ставки єдиного податку для платників першої групи складає двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок, яка встановлюється, ця ставка встановлюється у розмірі не більше десяти відсотків прожиткового мінімуму, встановленого на перше січня поточного року. І для другої групи одна тисяча триста сорок гривень. Ця ставка встановлюється у розмірі не більше двадцяти відсотків мінімальної заробітної плати. Отож, штрафна санкція може сягати сто тридцять чотири гривні двадцять копійок для платників єдиного податку першої групи і шістсот сімдесят гривень для другої. Згідно з законом тридцять два дев'ятнадцять, починаючи з серпня вже поточного року, платники єдиного податку першої та другої групи вже повинні сплачувати авансові внески. Але є винятки. Це фізичні особи-підприємці, які здійснюють діяльність на окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії.
З вами була програма «Бізнес і закони». В дуже важкі часи для України вітчизняний бізнес несе велику економічну відповідальність за перемогу нашої держави над ворогом та відбудову на якісно новому рівні, витримки всім та впевненості в наш успіх. До зустрічі!